Ну, Персик, ну. Ну ти ж опять переїхав назад. Нікого нічого не волнує, да? Я понял.
Такі
Після того, як хотів запригнути на цю третю полку, вона десь в мір росту, то, то ми вирішили його назад переселити. Бо подумали, що в нього якось файли не зростаються, що він, типа, речі мої вище, його нижче полочка. Та й перемістили назад його. Накидали туди мишок, хай пригає там. А то було сальто морталі.